Глава чотирнадцята. Мудрість і правильний вибір шляхів у житті. Завершувався тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Усі готувалися до святкування Нового року, і сім'я Богдана не була винятком. Теща попросила приїхати до них тридцять першого грудня, на що Богдан ствердно відмовив і погрожував піти з дому напередодні Нового року. Щоб ідилія сімейного життя не була зруйнована втручанням її матері, мудра дружина в м'якій формі також їй відмовила і запросила в гості наступного дня. Богдан погодився на такий варіант, оскільки мав легальну можливість піти з друзями і під бутерброди з маслом посидіти для заспокоєння своєї душі. Новий рік настав. Президент України на телеекрані виступив із привітанням. Він назвав минулий рік історичним, оскільки країна прийняла Конституцію і ввела національну валюту гривню. Куранти пробили дванадцять годин, і країна перетнула тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Очікування родини у новому році Богдана були райдужними. Син навчався на хороші оцінки, в новому році мав перейти до четвертого класу. Вони погодилися як можна менше лаятися з дружиною і в той же час обидва мали плани досягти успіху у своїй роботі. А якщо все піде добре, купити нову машину іномарку. Внутрішнє відчуття Богдана йому казало, що це бажання не суперечить усім його очікуванням від життя і що він не знає, як це станеться, але що все точно буде добре. Він мав абсолютну впевненість. Єдина думка змусила Богдана посміхнутися, коли він згадав пісню Висоцького про заздрісну людину. Він знав, що він, як і багато інших, дивиться на машину, уявляючи в своїй уяві себе на місці водія і власника привабливого авто. Тому, щоб не стати схожим на того героя з пісні, який аргументує перемогою робітничого класу під час революції, легалізував своє обурення щодо приватного власника машини і був готовий пробити шини, щоб заспокоїти свою заздрість і гнів на таких людей, щоб, згадуючи свій вчинок, солодко і міцно спав. Навіть якщо пісня була написана в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли мало хто міг дозволити собі особистий автомобіль, і тепер час інший. Найголовніший меседж, який хотів передати геній думки і творчості, був дуже чітко вловлений Богданом, і тому він усміхнувся, розуміючи, що певною мірою і він піддався такій грі свого розуму і сповна позаздрив хлопцям, яким вдалося купити модні машини, привезені з-за кордону. І тоді він прогнав ці негативні думки про власників іномарок і зосередився на тому, щоб задовольнитися тим, що мав на сьогодні, і почав розвиватися далі. І він дав собі наставлення, що в майбутньому все те, що зможе зробити і досягнути в матеріальному та духовному плані, тим він і буде задоволений. Для того, щоб прийти до такого мудрого рішення у своїх планах на подальші дії, він згадав ще одну цікаву мудрість, яку бабуся розповіла йому в дитинстві. Колись жив праведний монах. Він жив як відлюдник і не проходило жодного дня, щоб він не молився Богу і не дякував йому за все, що мав у житті. Диявол намагався всіма способами проникнути в будинок ченця і заволодіти його душею, підштовхуючи його до смертельного гріха. Але монах був наполегливий у своїй вірі, і диявол не міг його ніяк скомпрометувати.
Минав час, і дьявол зумів зіграти на непогрішності ченця, запропонувавши йому суперечку, що якщо йому вдасться потрапити до його дому, то монах повинен буде виконати його єдине бажання. Чернець був упевнений у собі і не відмовився від суперечки, з того все і почалось. Вийшовши рано вранці, монах побачив чорну ворону з пораненим крилом. Він пожалів її і заніс додому. Одразу птах перетворився на диявола, і він засміявся, що виграв спір, потрапивши до нього додому. Він дав ченцю три варіанти на вибір, одне з яких він повинен буде виконати. Дьявол сказав: вибери, чи підеш ти і станеш чинити перелюбство, чи підеш когось уб'єш, чи нап'єшся. Подумавши, монах вирішив, що найменше з гріхів випити алкоголь, і вибрав цей варіант. Він пішов у таверну і напився там. У таверні до нього сіла поряд легковажна жінка, він заночував з нею. А вранці її чоловік знайшов їх у ліжку, і монах почав з ним битися. І у сварці вбив його. В результаті, уклавши угоду з дьяволом і подумавши, що він вибрав менше зло, монах вчинив усі гріхи, які запланував для нього диявол. І тому Богдан знав, що зі своїм сумлінням не можна укладати ніяких угод. А це означало, що думку про те, що у когось є автомобіль, потрібно перевернути таким чином, щоб не концентруватися на заздрості до когось, а думати, що потрібно зробити, щоб і у нього була така сама автівка, чи навіть краще. А йти на хитрощі дьявола не варто, він спокушає швидкою і легкою користю і штовхає вас до дій, проти яких протистоїть людська совість. І такої мудрості можна навчитися лише читаючи книги, слухаючи старших людей, які є авторитетними для вас, і роблячи свідомі висновки у всіх випадках вашого життя. Оскільки інша мудрість говорить, людина, яка черпає інформацію з телевізора, ніколи не буде контролювати людей, які вивчають світ з книг.